Сила АТО вкотре переконалися, проти них на Донбасі воюють російські найманці, та ще й на російській бронетехніці. На Луганщині наші вояки відбили у терористів дві бойові машини.
У одній з машин виявлений повний пакет документів від водійських прав до військових документів. Особовий склад і машина приписані до військової частини 74268 першої парашутно-десантної роти Псковської дивізії.
Росіяни не лише поставляють на Донбас бронемашини, але й продовжують наносити артилерійські удари по українським прикордонникам.
Зі сторони Російської Федерації наші позиції були обстріляно 9 разів.
Неспокійно і безпосередньо у самому Донбасі. Українські силовики намагаються звільнити з десяток міст від терористів.
Підрозділи сил АТО здійснюють оборону населених пунктів Новосвітлівка та Хрящувате. Розпочато зачистку населених пунктів Іллірія, Малоніколаївка, Станично-Луганське, Ясенівка та Землянка.
Неподалік населеного пункту Хрящувате терористи знову обстріляли мирне населення, яке намагалося виїхати із зони бойових дій.
За словами очевидців, машина їхала з великим білим прапором, але це не зупинило бандитів. Бойовики стріляли з боку селища Самсонівського Краснодонського району. В автомобілі перебувала сім'я з п'ятирічною дитиною. Чоловік і дитина загинули на місці. Жінка померла на руках українських військових медиків.
Стріляють терористи не лише по людям, але й завдають удари по підприємствам. Так вони зі снарядів обстріляли Ясинівський коксохімічний завод, шахту імені Кірова, а також пошкодили Верхньокальмівську фільтраційну станцію. Тепер частина жителів Донеччини залишилася без води.